Ну, у мене, у мене е, трохи інше, скажімо, враження, і я, ну, інше, по-іншому, скажімо, сприйняв наше сьогодні спілкування.
Да-да, вы говорите, говорите.
Насправді це спілкування показало, що силовикам більше треба спілкуватися з, з депутатами в цей час, ніж нам з ними. Тому що вони деякі речі взнавали вперше, і у них була можливість промоніторити, наскільки їм їх підлегли говорять правду. Тому що ми то спілкуємося, вон, телефон двадцять чотири години, інтернет з людьми постійно. А, і тому деяка інформація для них була новою. Але який я роблю висновок, ну, знаєте, див не буває. Не можна за сорок п'ять днів влади побудувати нову армію, нову міліцію, нову ес бе у. Тобто ми, ну, ми ж реалісти з вами, не треба нікого обманювати. Коли у нас нема можливості це зробити, що треба робити? Треба довіряти своєму народу, який ми вважаємо патріотичним, розумним. Тобто, ну, тих людей, ну, якими ми пишаємося, треба їм довіряти.